У цьому відео ми розглянемо певні зручні опції, котрими можна користуватися для економії часу та для загальної зручності під час роботи із Flex block. Загальні корисні підказки. Ви можете змінювати розмір зображення шляхом затиску лівої клавіші миші на границі елементу. Двічі клікніть на зображення, щоб відкрити його налаштування. Під час переміщення елемента від нього до лівого верхнього кута блоку веде пунктирна лінія, яка допомагає зрозуміти, до якого блоку належить обраний елемент. Після додавання елементів до Flex block необхідно відкрити редактор планшетної та мобільної версії сайту та розташувати також там елементи потрібним вам чином. Тепер розглянемо додаткові корисні опції та лайфхаки, котрі можуть знадобитися під час роботи із Flex block. Ви можете за допомогою клавіатури переміщувати елементи у Flex block. Достатньо виділити елемент та використовувати стрілочки на клавіатурі. Один натиск на стрілочку переміщуватиме елемент на один піксель у відповідний бік. У вас є можливість переміщувати елементи з кроком у десять пікселів, затиснувши клавішу Shift. Це дозволяє швидко та ефективно переміщувати елементи з точністю до одного пікселя. Під час переміщення елементів за допомогою стрілочок на клавіатурі притягування не здійснюється. Це зручно, коли вам необхідно розмістити елемент на відстані менше, ніж п'ять пікселів від об'єкту, до якого відбувається притягування. Ви можете відстежувати відстань між абсолютними елементами у Flex block. Для цього достатньо виділити один елемент та навести курсор на інший, до якого потрібно побачити відстань. Відстань може відображатися по осях X та Y по горизонталі та вертикалі відповідно. Відображення дистанції для елементів, що розташовані по діагоналі, відносно один одного відбувається по осі X та Y до кута необхідного елемента. Для того, щоб побачити відстань двох елементів, що накладені один на одного, необхідно затиснути клавішу Alt для Windows або ж Option для macOS. Окрім цього, ви можете побачити відстань від елемента до меж блока, клікнувши на елемент та затиснувши вищезгадану клавішу. Якщо ви наблизите елемент ближче, ніж на сто пікселів до краю блоку, то відстань до нього відображатиметься автоматично. Перед тим, як переміщувати елемент за допомогою курсору миші, ви можете затиснути клавішу Shift, щоб зафіксувати його розташування по осі X або Y. Поки клавіша Shift затиснута, елемент переміщуватиметься лише по тій осі, по якій ви почали його переміщувати. Дублювання елементів за допомогою клавіші Alt для Windows або ж Option для macOS.
Для цього достатньо затиснути відповідну клавішу та почати переміщувати обраний елемент. Після виконання цієї дії автоматично створюється копія обраного об'єкта, і ви можете одразу розташувати його деінде в блоці. Ви можете виділити декілька елементів мишкою або ж, затиснувши клавішу Shift, послідовно клікнути лівою кнопкою миші на елементи. Таким чином, ви зможете одночасно переміщувати, дублювати та видаляти декілька елементів у блоці, а також здійснювати вирівнювання контенту всередині виділеної групи елементів. Також є можливість змінювати розмір одразу декількох елементів у Flex block. За допомогою виділення групи елементів ви можете одночасно змінити розмір кожного з них. Під час групового збільшення чи зменшення зображення зміна розміру буде відбуватися відповідно до заданих налаштувань. Наприклад, якщо у налаштуваннях зображення увімкнено перемикач «Масштабувати», то це зображення змінюватиме розмір пропорційно і навпаки, якщо перемикач «Масштабувати» було б вимкнено. Якщо затиснути клавішу Shift, зміна розміру зображень завжди відбуватиметься пропорційно. В елементі «Текст» неможливо змінити висоту під час зміни розміру групи елементів.